U4U новини. Сьогодні я на Reuters прочитав новину, яку вони запостили вчора, що на цьому тижні Державний департамент безпеки Сполучених Штатів розіслав кільком українцям імейли з інформацією про те, що їх тимчасовий статус анульовано і вони повинні покинути країну протягом тижня. Якщо ні, то їх будуть розшукувати. Потім, правда, пізніше їм сказали, що це була помилка, і вони можуть залишатися на території країни. Але оце от постійне очікування U4U, невідомо чого і неможливість будувати нормальне життя, тому що ти постійно очікуєш, чи подовжать цей статус, не подовжать. І ось це саме те, чому ми все більше і більше впевнюємося, що ми обрали Канаду правильно, тому що нам теж казали: приїжджайте по U4U в Штати, будемо тут жити. Я завжди питав: а що далі? Окей, ми приїхали туди, як легалізуватися? Нема можливості чекати, грати в грін-карту. Ну, я граю вже 15 років, нічого не виграв. І взагалі, от Сполучені Штати, вони так зараз виглядають якийсь дитячий садочок такий, то журналіста випадково запросили до чату, то надіслали випадково якісь повідомлення, то тарифи якісь дикі, незрозуміло які цифри, то пінгвінів обкладають цими тарифами. Коротше, все більше і більше ми впевнюємося в тому, що Канаду ми обрали правильно. Зараз хоч і нелегко, але отримати піар можливо, особливо після того, коли подовжують люди ще на 3 роки дозволи на працю, то шанси отримати цей піар з'являються все більшої і більшої кількості людей.